З новим 2025 роком вас, сподіваюсь, він буде кращим, ніж 2024. Минулого разу я розповідав вам про ігри, якими мені запам'ятається 2024 рік, тобто, в принципі, найкраще, в що я грав, здебільшого. І тепер прийшов час розповісти вам про ігри, які стали для мене розчаруванням року у 2024-му. Я трішки запізнився, напевне, варто було це зробити до 2025-го, але вже як є. Знову ж таки, пишу це у форматі якогось подкасту чи щось таке, максимум я паузи повирізаю, але в цілому це все без сценарію, без якоїсь особливої задумки, тому всі мої думки можуть бути максимально сумбурними. Я сподіваюся, що комусь подобається такий формат, де я просто розмовляю. Ну і я постійно забуваю зробити це на початку відео. В мене є Patreon, є BuyMeACoffee, якщо хтось хоче мене підтримати, також є спонсорство на YouTube. Плюшок ви за це особливо ніяких не отримаєте, <laughs> але я буду дуже вдячний, тим паче мені вже є кому подякувати. Вадим, без прізвища я не буду говорити, величезне тобі дякую, твої $10 обов'язково підуть на якусь гру, про яку я зроблю відео. Дякую тобі за донат. Величезне. Треба перестати цілувати мужиків. Коротше, перші дві гри, про які варто поговорити, вийшли цього року. Взагалі, на відміну від попереднього відео з моїми найкращими улюбленими іграми, в які я грав у 2024 році, з найгіршими буде навпаки. Майже все, що тут буде, це ігри, які вийшли цього року. Або ремастери, які <laughs> вийшли цього року. Буде всього дві гри, здається, які вийшли раніше. І перші дві гри, про які варто поговорити, очікувано, немає чого тягнути кота за хвоста і бика за яйця, це Avatar Frontiers of Pandora і Star Wars Outlaws. Не те, щоб мені було насправді багато що додати, окрім відосів, які я про них зробив, тому що я їх достатньо розкритикував, як мені здається. Я дуже намагався там знайти щось позитивне. Розумієте, я така людина, яка намагається пройти гру до кінця, і я намагаюсь бути об'єктивним. І коли я в них грав, мені здавалось, що я занадто критично до них ставлюсь, я намагався знайти там щось хороше, за що я накинув їм фінальний бал і поставив по 7 балів з 12 можливих. Нагадую, не з 10, з 12. Ну, типу, якби це було з 10, це було б, напевно, 6. Ну, типу. Але я вважаю, що ті 7 балів це була завищена оцінка. Не треба було накидувати той один бал, вони абсолютно його не заслужили. Та, можливо, про кожну з цих ігор варто поговорити окремо, але я робив про них відео, навіщо так багато часу на це витрачати? Хочете дізнатись, що з ними не так, подивіться відео, все, що я сказав там, в принципі, залишається релевантним. Максимально нудні ігри. Я вважаю, що Ubisoft не такі погані, Ubisoft та, але їхні ігри не такі погані, як люди говорять, здебільшого, принаймні їхні флагманські ігри.
Far Cry, Assassin's Creed зазвичай, не завжди, але зазвичай. Це, як на мене, дуже непогані розважальні жуйки, чимось таким мали бути Avatar Frontiers of Pandora і Star Wars Outlaws. Тобто я не чекав від них багато, я хотів просто, щоб вони мене розважили. Я не чекав глибокого сюжету, я не чекав інноваційного ігроладу, я хотів просто весело провести час, і ці ігри не змогли мені цього забезпечити. Можливо, я до виходу нових Assassin's Creed встигну зробити відео, що я від них чекаю, і насправді, що не так з самими Ubisoft, і що так з їхніми іграми, і пояснити свою позицію. Чому я насправді настільки розчарований цими двома іграми, тому що я вважаю, що Ubisoft вміють робити розважальні ігри. Ну, це моя думка. І це для мене одні з найбільших розчарувань в році, принаймні враховуючи, скільки грошей вони коштували. Все інше в цьому списку це не будуть такі великі AAA ігри, які коштують до хрена мільйонів доларів, сотнів мільйонів доларів. Але я мусив почати з них, тому що це було очевидно. Наступні дві гри, якими я був розчарований, це ігри, про які я не робив відео, але мав би зробити. Вперше за весь час я не зробив огляди на ігри, про які я мав зробити огляди. По-перше, це Bride Curse 2 The Extrication, чи якось так. Без уявлення, чия це гра, напевне, китайська, не знаю, або корейська. Я не дуже цікавився. Справа в тому, що, ну, як можна зрозуміти з назви відео, я був розчарований грою. Не те, щоб вона була погана, я просто її не пройшов. Я великий фанат горорів, але я не великий фанат горорів, де ти беззахисний і не можеш атакувати всіляких монстряків. В цій грі технічно ти можеш від них трішки відбиватися. В тебе є чарівний ліхтар, яким ти можеш світити в привидів, які на тебе нападають. Ти їх не вбиваєш, ти їх відлякуєш, а потім ховаєшся або тікаєш, допоки ліхтар не перезарядиться. І це єдиний спосіб якось взаємодіяти з привидами, окрім як вмирати. А все інше, що ти робиш в грі, ти досліджуєш школу вночі. Я не знаю, чи ця гра так повільно розкачується, чи вона просто нудна, але я її не пройшов. А в мене є правило, я не роблю огляди на ігри, які я не пройшов. В цілому це правило працює так, я побачив фінальні титри, значить можна робити огляд. Як я добрався до цих фінальних титрів, це інша розмова, це неважливо. Тому що мені може бути дуже цікаво, я награю 100 годин в грі, а можливо, мені буде противно і мені просто доведеться прорашити її до фіналу максимально швидко. А можливо, я буду йти до фіналу максимально швидко, бо мені цікавий сюжет, але не дуже цікавий геймплей, або ще щось таке. Або я буду користуватися експлойтами, підказками в інтернеті, якщо мені дуже нудно, або щось таке. Суть в тому, що я добираюся до фінальних титрів і роблю відео.
Маю на це право. Якщо я не добрався до фінальних титрів, ну або за виключеннями, якщо ви дивилися відео про Lords of the Fallen, я вважаю, що я пройшов гру, ну, типу, я побив фінального боса, але він забагувався в кінці, типу, я це теж вважаю, пройдена гра, я можу. Якщо я не пройшов гру, ні, здебільшого, окрім от якихось таких винятків. І Bride Curse 2 я не пройшов і не зробив відео, вона нудна для мене була. Можливо, я помиляюсь. Можливо, я колись зміню свою думку і зроблю інше відео. Можна тепер вважати, що я виконав зобов'язання і зробив огляди на ці ігри? Але наступна така ж гра, на яку я мав зробити огляд і не зробив, є Goblin Slayer Another Adventurer. Якщо ви любите аніме, та, це по ньому, це про вбивцю гоблінів. І тут в чомусь схожа ситуація. Я не пройшов гру, вона була для мене занадто нудною. В цілому це типу як тактична стратегія, основну частину часу в якій ви просто читаєте текст, бо це, ну, частково щось типу візуальної новели, де ви просто читаєте текст. У вас немає варіантів дуже як відповідати, ви просто багато-багато читаєте, в моєму випадку англійською. А коли начиталися, ви йдете проходити рівень, пов'язаний з сюжетом, який ви щойно прочитали. І ще невеличку частинку часу ви наймаєте собі авантюристів, прокачуєте їх і так далі. Бої в грі, в них є, типу, певна тактична глибина, дуже невеличка тактична глибина, не те, щоб дуже велика. І велика моя проблема з грою ще полягала в тому, що там немає абсолютно ніяких цікавих анімацій, на це просто нудно дивитись, пересуватися по карті теж нудно, і бої максимально нудні. Мені було курва нудно, і заради цього я не був готовий читати тонни тексту, які я і так прочитав за ті годин 5, які я награв Goblin Slayer. І після Аватара і Фронтірів Пандори і Star Wars Outlaws я вирішив, що мені треба в принципі щось міняти в моєму підході до відеоігор і до того, як я на своєму маленькому аматорському каналі, бо це аматорський канал, роблю відео про відеоігри. Я занадто багато часу витрачаю на те, що мені не подобається, бо мені треба пройти ці ігри і зробити на них огляди. І десь в цей момент, коли мені дали ці ігри, десь вже осінню, мені треба було поспішати з ними. Я вирішив, що пішло воно до сраки, я не хочу витрачати на них надто багато часу і більше просто не буду брати ігри на огляди. Можливо, в принципі, на каналі щось треба міняти. Ці 4 гри, про які я вам щойно розповів, Бачите, щось корисне зробили, стукнули мені в голову, що я кудись не туди витрачаю свій час. Між іншим, якщо я не помиляюсь, Goblin Slayer Another Adventurer – це ексклюзив для Nintendo. І коштує він там так ніфігово собі десь 1500 гривень, напевне. Коротше, це ексклюзив Nintendo. А хтось, не пам'ятаю хто, мені в коментарях писав, що після 18-ї хвилини в попередньому відео починається надрочування на всяку японщину. Я читаю ваші коментарі, пишіть коментарі. Я читаю, байт на коментарі. Напишіть, які для вас були найгірші ігри в році, які ви проходили. Я читаю. Або що ви думаєте про те, що я грав. Зараз якраз підуть ігри, які не виходили цього року. Попередні 4 всі вийшли цього року. Наступні ні. Але відповідь на запитання, це було не запитання, відповідь на коментар про те, що там іде надрочування на всіляку японщину. Та, це воно і було. Це все відео надрочування. Ну, типу, надрочування на ігри. Це найкраще, в що я грав. Ну, типу, відео про найкращі ігри, в які я грав у 2024 році, було б дивно, якби це не було надрочуванням на них. Ну, типу, <laughs> я перепрошую, це воно і було. Все відео, ну, вся суть того відео – це ігри, на які я надрочую. Але якщо вже на то пішло, я розповім вам ще про дві гри з Nintendo Switch, ексклюзиви Nintendo Switch, якими я в певному сенсі розчарований. Goblin Slayer я розчарований дуже сильно. Японщина, до речі. Mario Odyssey. Дуже дивно, що вона потрапила і в той список, і в цей список. Але і в попередньому відео я, в принципі, пояснив, що для мене з нею було не так. Mario Odyssey – це хороший платформер. Прям дуже хороший. Вилизаний. Так. Але це просто хороший платформер, за який я заплатив 1500 гривень. <laughs> Я не шкодую ні копійки за байонету, за яку я заплатив. До речі, в тому ж коментарі щось було про те, що в мене багато зайвих грошей. Насправді не багато, просто ігри – це моя пристрасть і багато зайвих, не зайвих грошей. Просто я гроші, які маю, часто витрачаю на відеоігри. В якийсь момент можу поїсти мівінку. Таке життя, ну, люблю я відеоігри. Моя пристрасть. Останній хрін його знає скільки років. Так от, Mario Odyssey. Я ні каплі не шкодую грошей, які я витратив на байонету, тим паче вона вийшла порівняно недавно. Те саме із Xenoblade Chronicles, яка теж вийшла недавно. Mario Odyssey, мало того, що вийшла понад 7 років тому, Я не побачив там нічого настільки феноменального, щоб відвалити за гру семирічної давності 1500 сраних гривень. При тому, що за попередні дві гри, про які я сказав, третю Байонету і Xenoblade, я відвалив значно менше грошей. Отримав від них набагато більше задоволення, провів там набагато більше часу. І в цьому сенсі Mario Odyssey стала для мене розчаруванням. Дивовижно, але не тому, що вона погана і навіть не прохідна, не посередня, це хороший платформер, просто він того абсолютно не вартий. Знову ж таки, це дивно говорити, він мені подобається, але це розчарування, враховуючи, які в мене були очікування. Це мало бути щось максимально геніальне від Nintendo. І я все ще планую через місяць купити собі Mario Wonder. У мене немає багато зайвих грошей, просто в мене через місяць день народження, і я збираюсь зробити собі подарунок. Принаймні, я зроблю собі подарунок. І я дуже, курва, сподіваюся, що Super Mario Wonder буде кращою для мене. В мене ностальгія за 2D-платформерами з мого дитинства, я хочу про них собі нагадати. Цього разу я не зроблю помилку і не куплю гру в Nintendo eShop, тому що її тоді не можна перепродати, якщо раптом щось не так. Буду таки купувати на картриджі. Напевно, якщо я не впевнений. Але, як я вже сказав, в мене ностальгія за 2D-платформерами. Mario Odyssey 3D-платформер. Можливо, в цьому проблема. Це те, про що я думаю. Можливо, проблема в тому, що це 3D-платформер, а мені потрібен 2D Mario. Не знаю, без уявлення, але це своєрідне розчарування для мене, як я вже сказав. І друга гра, значно гірша за Mario Odyssey, це Pokemon Sword and Shield. Shield. <laughs> Pokemon Sword and Shield. Коли я купував собі свіча, мені потрібні були покемони. Знову ж таки, ностальгія за дитинством, коли я брав однокласника його Game Boy Advance, в нього там були покемони, я позичав в нього його додому і грав вдома в покемонів. Бо свого роду покемони — це перше аніме, яке я бачив. Ну це ж аніме, ну технічно. І будь-хто, будь-хто порадив би мені, напевне, взяти Pokemon Arceus, останню, передостанню гру в світі покемонів з відкритим світом, дуже Legend of Zelda style, про неї теж пару слів скажу. Графіка так собі, але щось нове в світі покемонів. Мені це не потрібно було, мені був потрібен класичний досвід із покемонами. Мені потрібно було ось це відчуття, коли ти їх збираєш, ну це зрозуміло є і в Арсеусі, але головне, важливо, бої з чемпіонами арен. Цього абсолютно немає в Арсеусі. Взагалі, типу, ви, якщо не знаєте, в Pokemon Arceus це, типу, такий суперприквел до всіх покемонів, типу, сам початок, коли люди тільки починали з ними знайомитися, вони ще з ними не дружили, і тільки почали їх ловити, тренувати, і ще не було ніяких чемпіонатів, не було ніяких арен.
стадіонів, на яких змагаються за чемпіонство. А мені був потрібен саме цей досвід. І тому я вибрав покемонів саме Sword and Shield, меч і щит. І на початку гра давала мені цей досвід. Це, в принципі, те, чого я хотів, як мені здавалося. Коли ти тільки виходиш зі своїм першим покемоном, ти його тільки не отримав, і ти ловиш перших двох якихось зябликів, які, ну, всю гру будуть якісь слабаки, але в тебе нарешті не один покемон, це відчуття, воно класне. Коли ти б'єшся з першими чемпіонами, це відчуття теж класне. Але далі грі просто дуже немає чого тобі запропонувати. Бої дуже прості, вона стає одноманітною. І якщо перші 10 годин були, в принципі, класними, ну, для мене, те, чого я очікував, а я не очікував від гри багато, я знав, що вона посередня, і перші 10 годин були для мене класними, перші 20 непоганими, а потім я, бляха, хотів кинути цю срань. Але мені потрібно було це допройти. Я просто прорашив гру, але виявилось, що так, ну, не дуже можна. Я намагався зробити для себе певні речі. Я провів все одно в грі 50 годин. І, до речі, під кінець, останні кілька годин вони непогані, там серія боїв тренерів. Це було непогано. Сюжет гавняний, <laughs> нахрін там взагалі сюжет не потрібен, краще б його взагалі не було. Сюжет там не те, що рудиментарний, він, здається, просто зайвим практично до самого кінця. В цій грі якби був перший експеримент покемонів з відкритим світом, є типу карта, по якій ти ходиш, як в всіх інших покемонах, з фіксованою камерою, а є типу в центрі локація відкрита, де ти можеш сам крутити камерою. Я б сказав, що я не розумію, чому вони не зробили такою всю гру, але вони пізніше зробили гру, яка буде вся такою, і вона страшенно глючна. Коротше, Pokemon Sword and Shield – це не погана гра, але вона і не хороша, як Mario Odyssey. Типу, вона просто дуже посередня. Я не впевнений, чи можна це назвати розчаруванням, враховуючи, що я небагато від неї чекав, але добру половину гри вона мені і того не дала. У мене були позитивні емоції, але більша частина гри була досить таки розчаровуючою. Я сподіваюся, що для людей, яким здається, що я просто надрочував на всі ігри з Nintendo Switch, цього буде достатньо. Не всі ігри в них геніальні, але багато дуже класних, якщо ви можете терпіти графіку, яка є на Nintendo Switch. І я щиро вірю, що стиль превалює над графікою, так що мені здебільшого нормально. Іноді навіть непогано.
І остання гра, про яку я хотів поговорити, говна з говни. Якщо б попередні ігри були, ну, спірними, типу Аватар і Фронтіри Пандори, і Star Wars Outlaws, це, як я вже сказав, максимально щось таке посереднє, що не заслуговує на вашу увагу. Покемони, якщо ви прям фанат покемонів, Sword and Shield може заслуговувати на вашу увагу, але тільки якщо ви фанат. Якщо ви фанат, вам може навіть сподобається. Якщо не фанат, швидше за все ви вирішите, що всі ігри про покемонів говно. Mario Odyssey, як я вже сказав, взагалі дивний тут випадок, тому що це хороша гра, але мене вона розчарувала через невиправдані очікування. Bride Curse 2 і Goblin Slayer – це ігри, які я не пройшов, тому що хер його знає, може вони там далі кращі. Ну, власне, не пройшов, бо вони були просто нудними, але в цілому вони робочі. То ремастер перших трьох частин Лари Крофт – це говно з говни. Я їх не пройшов. Але це не в порівнянні до Bride Curse 2 і Goblin Slayer, тому що причини різні. Я міг себе змусити їх пройти. Міг. Я просто не захотів витрачати на це свій час. Просто бо мені було шкода часу. З Ларою Крофт у мене стався, типу, rage drop. Я просто кинув гру, взбісившись. І це сталося прямо на стрімі. Якщо ви на ньому були, привіт, ви пам'ятаєте, як це було. Я навіть відкидую той факт, що гру на добру половину, принаймні, робили росіяни з Saber Interactive. Ми це упускаємо. Це не важливо зараз, окей? Неважливо. Я, до речі, купив гру цього не знаючи. Ну, типу, там українська мова, я подумав, прикольно, я в дитинстві колись грав. О, до речі, я знайшов в себе диск старий піратський, на якому я грав старі ігри Лари Крофт. Сподіваюся, я вам його зараз на екрані показую, бо я насправді ще ніфіга не записав, але планую. <laughs> Ну, тобто я його дістав, він лежить тут на тумбочці. Вірогідно, ви зараз на екрані бачите його в моїх руках або ще щось таке. Так от, я в дитинстві грав в Лару Крофт, ностальгія, додали українську мову, треба купити, потім виявились неприємні речі, але ми це відставляємо в сторону, це не важливо, це не важливо. Справа в тому, що в неї просто неможливо грати. Просто нахрен поламана камера. Під час стрибків, ви просто кудись зайдете, камера починає влітати вам в голову, починає влітати в стіну, ви не бачите, куди стрибаєте, а гра дуже орієнтована на платформинг. Вона вимагає скіла. І тим паче, коли спочатку в тебе ще цього скіла не дуже є, бо востаннє ти в щось подібне грав хер знає коли.
Вона тебе просто вбиває, блядська камера вбиває весь геймплей. Я просто бісився, я дуже старався її перемогти. Справа не в тому, <laughs> що я не намагався. Я чесно намагався тоді. І я не міг зробити елементарні речі, здебільшого через те, що я не знав, куди я, курва, стрибаю. Прямо під час стрибка. Зламана камера, зламана гра. В неї неможливо грати. Я б сказав, що я її більше ні разу не запускав. Це навіть було би правдою, ну, по факту це правда, але технічно я її запускав в Steam, щоб вибити карточки і продати їх нахрен. Але я в неї більше не грав. З того часу я в неї більше не грав. Єдиний раз, коли я в неї повноцінно грав, це був стрім. Я дуже рознервувався. Вірогідно, можливо, якщо я знайду його зараз, якщо його не прибрав з каналу, то в футажах будуть якісь такі моменти, я нічого не гарантую, можливо, буде просто якийсь трейлер. Але суть в тому, що це, бляха, не просто розчарування року, це говна року для мене. Найгірше, в що я грав цього року. От прям говна з говни, нікому не раджу. І враховуючи, хто робить наступні ремастери від 4 до 6 частини, нікому не рекомендую купувати. І справа, знову ж таки, справа не в тому, що це росіяни, а справа в тому, як вони, бляха, її роблять. Ну, наполовину там насрати, знову ж таки, скільки їх там, це все не важливо в даному випадку. Якби це робили якісь індуси, чи я не знаю, гватемальці, я б теж не радив це грати. Я не знаю, може там щось поправилося, бо може ви настільки фанат, що вам кайфово, а для мене це був просто розрив сраки, це було неможливо. Куди я, бляха, всрав свої гроші? Знову ж таки, важлива річ. Ремастер Лари Крофт, це, як на мене, прям дуже погана гра. Це не грабельно для мене, принаймні з того, що я намагався пограти, це просто не грабельно. Це причина, чому я нагадую, що Аватар і Фронтіри Пандори і Star Wars Outlaws це, ну, не прям дуже погані ігри. Їх можна пройти від початку до кінця, хтось навіть, можливо, отримає задоволення. Для мене вони були страшенно нудні, але вони принаймні якісно зроблені, якісно зроблені візуально, елементи керування, вся оця штука, вони масивні. В принципі, в це можна грати, якщо вам немає куди витратити свій час, і витратити його туди. Піти погріндити якусь херню, пройти якісь квести. Це не погані ігри, вони просто нудні. Велика різниця між нудними іграми і говном. Якщо вам треба огляд від мене на Лару Крофт, яку я так і не пройшов, і це буде виключенням з правил, я не буду робити відео, я вам просто зараз скажу, що це десь нижче грабельного, тобто нижче 3 балів, це десь двічка.
2. Можливо, мінус бал за... Окей, ми не знімаємо бал з розробників. І так би була одиничка, окей. 2. От в моїй системі координат це було б 2. Але в мене немає жодної гри, яка б отримала нижче 4 балів. Того, що я в таку херню не буду догравати, я ж вам сказав, правило, бачиш титри. Я не хочу, блядь, бачити титри. Я не хочу в це грати. Нахіра я це купив? Все, на цій позитивній ноті закінчуємо відео. Не купляйте нові ремастери Лари Крофт. Всіх люблю, всім цьомки і па-па. Між іншим, гра вийшла так, в 2024 році, чергова нова гра. Тільки дві були гри зі всього цього списку, які вийшли не цього року, обидві зі свіча. Так от, ремастер цих трьох Лар Крофт, це типу був мій подарунок собі на день народження. Найгірший, курва, подарунок собі на день народження. Піздець!